Моє озеро, забуте озеро. Водичка в ньому сьогодні. Це я набрала, звичайно. Хоч воно й забуте, але я за нього не забуваю. Я сьогодні зрізала клематиси. Ось залишилось тільки три дірочки від клематисів. Це в мене клен японський там залишився. Гранатики мої. Ой, як телефон висвітлює. Якось так просторо стало без цих клематисів. Ну, я думаю, всі зрізати. І цей клематис я ось зрізала, ось опора з нього залишилась тільки. Вона навіть впала, такий він важкий, мабуть, був, бо великий клематис. Він уже тут років п'ять, мабуть, сидить на одному місці. Я все ніяк не могла йому опору підібрати. А потім зв'язала оці три арматурини. Але вона мені не подобається. Треба щось думати. У мене ось арматура є, треба щось зварити буде. І сюди я опору міняла то одну, то другу. Поки що не буду ставити третю. Я прочитала в інтернеті, що... Ой, присяду, бо спина болить. Що треба зрізати, тому що піде ще одне цвітіння. Ну, попробую. Мені, мені якось. Пересадила сюди фотинію, там вона у мене бідолашка. Щось її гризло, і вона ніяка. Вона в мене вже роки чотири, і вона оце... Ні, ну вона підросла, звичайно, але не наростила кущик такий, як... який би я хотіла, який би май... мав бути. І ось іще одна казочка мого забутого озера. Летів, коротше, був собі джин, жив собі джин. Але він потрапив у пастку до злої відьми, і вона його замучила своїми бажаннями. Він їй щось сказав недобре, вона його облила олією. І він полетів. І залетів він у цей глечик. <laughs> Залетів у глечик, а вилетіти не може, <laughs> бо глечик дуже вузький, гирло дуже вузьке, гляньте. І він не може ні розвернутися оце внизу. Ну, нічого не може зробити. Так він, бідний, там і сидить. Олія з нього, мабуть, уже стекла, бо якби він був в олії, мені здається, він би... Але йому там ніде розігнатися. <laughs> Ось у мене живе джин. А так як він вилізти не може з глечика, то і бажання загадати я не можу. Ну, звісно, так воно завжди й буває. Це ще одна казочка мого садочку.
Так, ну і ще я зрізала. О, розцвів. Гляньте, яка гарна квітка. Ну, я вже показувала її. І ще я зрізала свій оцей, це з модрини. Хоч би вона не пропала. Вона вже така височенька, вже десь метр десять. Але сохне. Ще я зрізала оцей е, дрібноквітковий, ось, жгучий на російській мові, бо ми ж купували рослини всі на російській мові, правильно, він отут у мене був. Ось воно все лежить. Я завтра подрібню оце міленьке на мульчу. Ось він. Ось він отакі в нього квіточки, дрібноцвіт, дрібноквітковий. Ось що з нього залишилось. Бачите, оце я міленько поріжу, а оце кину. Оце, скільки б було б матеріалу, та? На живцювання, але в мене не виходить. Вже не, не, і не стараюся. Так що ось так. Ось так я обрізала його, обрізала високо, а то я обрізала нижче. Ну, побачу, що буде. Так, ну і на якій же ж ноті закінчити це все? Що в мене тут іще цвіте? У мене ще... А, як вона розцвіла гарно. Гляньте, яка вона шикарна. Це Грейт Стар. На ялинці я, мабуть, закінчу. На оцій ялинці. Ой, фон у неї. Це півонія. Треба було зрізати. Я вже все позрізала, лілейники позрізала. Ні, не, не хочу. Ось на персику залишу. Закінчу відео. Все, добраніч.